Добрий день! Сьогодні у нас з вами заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тема "Гриб, грибочок". Всі тихенько підійдіть, тут домовичок сидить. Плаче він, не розмовляє, лише слізки утирає. Що з ним сталося? Малята, може, варто запитати? Зараз я в нього запитаю, чому ти плачеш, Кузю? Знаєте, що він мені сказав? Його бабуся попросила назбирати грибочків для супу, але от біда, де їх шукати, він не знає. Допоможемо йому і розповімо про гриби. Скажіть, будь ласка, де ростуть гриби? Так, дійсно, гриби ростуть у лісі, на галявинах, на узліссях, під деревами, в траві і навіть на старих пнях. Дітки, а які частини є у будь-якого гриба? Давайте з вами з'ясуємо. У всіх грибів є капелюшок і ніжка. Ось в гайку біля доріжки гриб росте серед трави, без чобіт, єдина ніжка, капелюх без голови. Дуже хоче в козубок, симпатичний цей грибок. Чи всі гриби можна збирати? Ні. Чому? Тому що гриби бувають різні. Бувають їстівні, неїстівні та ще й отруйні. А які гриби називають їстівними? Це ті, які можна їсти, варити, смажити. А які гриби називають неїстівними? Так, це отруйні гриби, поганки. Їх їсти не можна. Дидактична гра "Назви гриби за малюнком". Подивіться, що за гриб зображено. Так, зображено білий гриб. А це що за грибочки? Так, вони мають назву лисички. А що за гриби зображено на цьому фото? Так, це підберезники. Подивіться, як багато грибочків зображено. Вони мають назву опеньки.
А яку назву має цей гриб? Так, звісно, мухомор. І останній гриб, яка в нього назва? Так, бліда поганка. Послухаємо віршики про гриби. Під жовтою осикою, блискучі та слизькі, родиною великою розсілись маслюки. А там, де починається зелений ялинник, сидить собі і пишається хороший боровик. І поруч з печеричками розсілися рядком, мов братики з сестричками, під дубки під дубком. А ось пеньок з опеньками, а он іще грибок. Малята повні жменьки їх кладуть у козубок. Давайте з вами відгадаємо декілька загадок про гриби. Це справжнісінька актриса. В капелюсі, шапці лиса. Різні ролі в лісі грає, перевтілень безліч знає. Про кого йдеться мова? Так, це гриби поганки. Шапинка червона, ще й цяточки білі. Виріс отруйний грибок на дозвіллі. Кращий за всіх цей грибок із виду, та не готуйте його до обіду. Про який грибок йдеться мова? Так, мухомор. Давайте разом з вами позначимо їстівні гриби зеленими кружечками, а неїстівні червоними кружечками. Неїстівні гриби отруйні. В нас мухомор червоний, біла поганка і опеньки несправжні. А червоним кольором ми їх позначили, тому що червоний колір – це завжди сигнал про небезпеку. А їстівні гриби, які позначені зеленим кружечком, це в нас рижик, боровик і печериці. Діти, а чому не можна брати до рук отруйні гриби? Тому що це може викликати алергію. А скажіть, чи можна отруйні гриби бити ногами, м'яти? Ні, не можна. Такими грибами лісові мешканці лікуються. Ми з вами дуже добре працювали і для домовичка цілий кошик грибочків зібрали. Домовичок нам дуже вдячний і каже нам до побачення. Дякую вам за увагу!